Рішення про реорганізацію Бишківської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів і створення на її базі навчально-виховного комплексу прийняли ще у квітні 2012 року. Раніше до найближчого дитячого садка дітям і батькам доводилось долати 3-4 кілометри. Тепер на базі нового закладу створено дошкільну групу. Ремонтні роботи у приміщеннях тривали з квітня до серпня цього року. Тут відремонтували 4 кімнати, замінили двері, вікна, встелили підлогу ламінат. Роботи тривають і досі. Створення навчально-виховних комплексів на Тернопільщині – орієнтир для влади області на 2015 рік, переконаний заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Леонід Бецюра.
Ця подія – це певна можливість для розвитку села, оскільки передбачає створення груп для дошкільнят і більш гнучку форму, яка дозволяє об'єднати ресурси сільської громади, сільського бюджету і районного бюджету, ну і державного бюджету.
За словами заступника, створення навчально-виховних комплексів дозволяє розв'язати чимало проблем, насамперед зекономити кошти. До слова, цього року не вистачало коштів на дофінансування освіти і медицини краю. Але все-таки області вдалося отримати додаткову субвенцію з державного бюджету у розмірі майже 50 мільйонів гривень. Загалом, за інформацією Департаменту освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації, у 2014 році відкрили дошкільний навчальний заклад «Бджілка» у селі Дунаїв Кременецького району, дошкільний навчальний заклад «Перлинка» у селі Лосятин Кременецького району, у селі Синява Збаразького району, навчально-виховний комплекс у селі Гаї Ростоцькі Зборівського району.